Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Немирна хода у центрі столиці розгортається силове протистояння. Попрацювали. Опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради. Вибух метану. Семеро гірників загинуло на шахті у Макіївці. У центрі столиці розгортається силове протистояння. Мирний наступ на депутатів перетворився на воєнні дії. За подіями в урядовому кварталі слідкують наші журналісти.
Перші вогні на вулиці Шовковичній силовики застосовують світлошумові гранати. Спецзасоби військові направили проти активістів, які сьогодні з Майдану Незалежності прийшли до Верховної Ради. Вже є постраждалі.
Скажите, вам осколок попал или что это было?
Снайпер. Погодите, дайте мы закончим.
Військові озброєння, їх численність зросла у кілька разів.
Стояли солдаты возле КАМАЗов снаружи, потом отошли. Люди начали через КАМАЗ некоторые переходить. Не было там ничего, ни драки, ничего. Ну, а потом какое-то столкновение произошло такое, там толкание и все.
Я
Все, я так понимаю, что, может, хотели пройти. Я видел депутата Верховной Рады, по-моему, Яворивский, он хотел пройти, его не пропускали. Солдаты со щитами.
Зараз активісти почали розбирати бруківку. Вони шикуються у шеренги та передають каміння на передову. На Грушевського і з боку Маріїнського парку теж неспокійно. Чорний дим знову піднявся над урядовим кварталом. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У протистоянні на перехресті вулиць Шовковичної та Інститутської продовжують з'являтися постраждалі. Дві жінки були травмовані гумовими кулями. Одній куля потрапила в область серця, іншій – у обличчя. Протестувальники знаходять під ногами гумову картеч. Як повідомлялося, більшість протестуючих – пересічні громадяни без екіпіровки з жовто-синіми стрічками. Бійка біля будинку Верховної Ради. Прихильники Євромайдану і партії регіонів почали бійку біля будівлі Ради. Близько двох тисяч членів самооборони прийшли до Маріїнського парку. Вони вишукувались колоною вздовж кордонів внутрішніх військ, які відділяли їх від прихильників партії регіонів. Однак кордон стримати не змогли і розпочалась бійка. Міліція застосувала сльозогінний газ. Чи є серйозні травми, поки що невідомо.
І мітингувальники не дозволили пожежному КАМАЗу проїхати до Верховної Ради з боку станції метро «Арсенальна». Щойно пожежна машина наблизилася до колони, кілька десятків членів самооборони Майдану оточили її. Активісти поговорили з пожежниками. Через кілька хвилин КАМАЗ заднім ходом поїхав назад до станції метро «Арсенальна». А починалось все із мирної ходи. З Майдану Незалежності до Верховної Ради вирушила багаточисельна колона мітингувальників. До мирного наступу на депутатів закликав Олег Тягнибок ще на недільному народному віче. Була оголошена загальна мобілізація майданівців, а нардеп Андрій Парубій запевнив, що активісти будуть блокувати урядовий квартал.
Так починався мирний наступ на депутатів. Багатотисячна колона демонстрантів з Майдану Незалежності вирушила зранку до Верховної Ради із вимогою повернути Конституцію дві тисячі четвертого року.
Вимагаємо, щоб вони повернули до Конституції дві тисячі четвертого року. Ну і повністю треба перезавантажити владу. Все, що вимагає Майдан.
Пані Люба приїхала з Чернігова. Каже, битися не вміє, але вважає, що її підтримка сьогодні активістам необхідна.
Я не зможу битися, я не вмію битися, ніколи не билася. А мабуть, треба буде захищати себе. От вони йдуть, щоб захищати нас, а ми їх будемо захищати.
Чоловіків вистачає, мітингарів в повній бойовій готовності, озброєні палицями та сокирами. Щоб уникнути провокацій, бійці самооборони не пускають мітингарів до вантажівок з правоохоронцями.
Не служите банде! Не служите банде!
Та протестувальникам з передніх рядів вдалося взяти штурмом одну з вантажівок. Пані Марія, або просто Марія, як називають її подруги, вийшла висловити недовіру президентові.
Навіщо ви каструлю на голову оділи?
Ну ж, я ж вам кажу, замість каски. Нам же запретили носити каски, президент указ такий создав, що каски, значить, каструля пойдет у ход. Варила борщ, вкусний голубці.
Ага, а тепер от на акції мирні виходите.
Борщ з квасолею, да? Да, пуля не візьмет.
Протистояння набирає обертів, та почуття гумору активістам не позичати. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради. Біля президії парламенту знаходиться близько двадцяти нардепів, ще понад два десятки біля парламентської трибуни. Опозиційні депутати такі дії пояснили тим, що апарат парламенту не реєструє їхню постанову про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. В результаті після перемовин апарат Верховної Ради таки зареєстрував постанову опозиції про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Тим часом депутати партії регіонів залишили сесійну залу. Семеро гірників загинуло внаслідок вибуху метану на шахті у Макіївці. Ще дев'ятеро з травмами доставлені в місцеву та донецьку лікарні. Близько четвертої ранку тіла загиблих знайдено і піднято на поверхню. Шахта тимчасово не працює. Решта гірників, а їх у шахті загалом працювало вісімдесят сім, виведені на поверхню. Причина вибуху з'ясовується. Українці масово їдуть навчатися до Європи. За п'ять років кількість студентів з України в Є С зросла на тридцять вісім відсотків. Такі дані оприлюднив Центр дослідження суспільства. Найбільше наших студентів у Польщі, трохи менше в Італії, Канаді та Чехії. А ось до Сполучених Штатів та Росії українська молодь не так охоче їде. Загалом європейську освіту обрало майже тридцять тисяч молодих людей. В основному вони вивчають економічні, соціальні і гуманітарні науки. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о чотирнадцятій.